Українці заплатять 5% військового збору, тому що сьогодні Верховна Рада підтримала у другому читанні законопроєкт щодо збільшення податків. На думку народних обранців, підвищити податки для людей, які отримують зарплату білу, а не в конвертах, і для ФОПів першої, другої, третьої, четвертої групи потрібно задля того, аби була можливість сплачувати заробітну плату військовим. Підвищення військового збору до 5% від доходів фізичної особи. Це стосуватиметься всіх людей, окрім військовослужбовців. З зарплат військовослужбовців нічого не будуть забирати. Вони як платили 1,5% військовий збір, так і будуть його платити. ФОПи, як їх називають народні депутати третьої групи, будуть платити 1% від доходу. Для ФОПів першої, другої та четвертої групи у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати. 800 гривень, тому що мінімальна заробітна плата в Україні нині на рівні 8 тисяч гривень.